Сергій – колишній військовослужбовець сто двадцять третьої окремої бригади територіальної оборони. У дві тисячі двадцять третьому році під час виконання бойового завдання на Херсонщині був поранений. Нині пересувається на протезі. Чоловік каже, в місті змушений обирати безпечні маршрути, де є тротуари.
Проблема є саме от то, щоб на протезі, ну, він не, не налаштований на такі перешкоди, і якщо протез повністю не наступає на рівну поверхню, він може, ну, якби, ну, він як пружина, він може зіграти в незрозумілу сторону. І ти такий йдеш, і тебе то туди, то туди кидає. Я не знаю, як це відбувається. Ну, ви виділили гроші на демонтаж, ну окей, ну виділіть зразу і на встановлення, щоб люди не ходили, це не, не калічились. Дивлячись, ну, на таке, ну це прям, знаєте, мені одразу згадується якась смуга розвідника чи смуга десантника, тому що, ну, при, пере, подолати цю смугу перешкод, ну це просто якийсь квест, там, знаєте.
Щодня на прогулянку з сином ходить Ніна. Каже, на тротуарах в Інгульському районі складно пересуватися з візочком.
З'явилася дитина, і ти з е, візочком гуляєш, то ти вже замічаєш якісь нерівності, де тобі їх краще обійти, який маршрут е, построїть. Е, ну от, е, бук- ну, да, ми зараз тут, тут взагалі, ну, жах. Тут такі якби ямки, і ти намагаєшся провести цей візочок, і намагаєшся, аби там дитину так <laughs> вона не скакала в ці- в цій колясці. У мене по моїм маршрутам, які ми з Сашею ходили, там до скверу, або є місця у нас тротуари, де є тротуарна плитка, то, ну, в мене нарікань до тротуарної плитки немає.
Впродовж десяти років на кріслі колісному пересувається Юрій. Говорить, у центрі міста облаштовані бульварні частини. Втім, тротуари, які ведуть до закладів соціальних послуг, не зроблені.
Але це ж виключно прогулянка. Правильно? То лавочки, прогулянка і така, скажімо так, не, не, не досить екологічна. Але ж е, бізнес, е, заклади, які необхідні для людини, в цілому, незважаючи, там, має вона інвалідність чи ні, це знаходиться от безпосередньо тут і по тій стороні. І тут, як ви можете спостерігати, картина печальна.
Розбиті тротуари, розповідає Юрій, у більшості випадків об'їжджає по дорозі. Чоловік каже, пересуватися по плитці теж буває складно.
Виїжджати на проїжджу частину людині на кріслі є небезпечним, але є єдиним можливим варіантом, якщо людина хоче дістатися з точки А в точку Б і не просити про це, е, аби хтось допоміг. Я сам така людина, часто доводиться рухатись так, це є небезпечним, але ну, маємо, що маємо. І, звісно, хочеться, знаєте, аби Е, жарт одного разу, який я сказав, що всі кажуть, дороги погані, це ви по тротуарам не їздили, е, колись все ж таки втратив свою актуальність. Насправді бруківка бруківки рознь. От ми можемо з вами звернути увагу на бруківку, яка встелена е, на бульварній частині проспекту Центральному. Е, вона е, відчувається колесами, особливо маленькими. Тобто кожен стик – це тик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Е, якщо ми візьмемо як е, за приклад е, плитку, яка на площі Соборній, ви можете помітити, яка вона рівна.
Юлія щоразу возить трирічного сина на велосипеді до садочка.
Я живу по шосейній вулиці, то там взагалі кошмар, тротуара, тротуари взагалі неможливо. Отак от дитину везеш, вона пригає, скакає. Ну, де є хороші дороги, де? Ну, у нас там погано, тротуар поганий. Та не дуже <laughs> хороші емоції.
Станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року у місті працівники комунального підприємства «Пілот» відремонтували приблизно шістсот метрів плитки та приблизно сто п'ятдесят метрів бордюрів. Витратили на ремонт приблизно двадцять п'ять тисяч гривень, говорить директор підприємства Ігор Головатий.
Ми проводимо е, заміну, саму плитку, ну, відремонтувати досить е, важко як таку, але проводимо заміну. Проводимо заміну. Е, Це можуть бути різні е, історії. Це в результаті ворожих обстрілів е, пошкодження, це вандалізм, на жаль, побутовий, про який неодноразово казали, казали, але він нікуди не дівається. Також це може, може бути там просідання ґрунту. Є, є сенс, що відокремити, це звичайну плитку будь-якого розміру та е, кольору від е, так званої тактильної плитки. Е, всі ми її бачили, вона зазвичай жовтого кольору. Вона вкладається е, перед пішохідними переходами, на зупинках також можете її побачити. Е, Використовується для певних е, верств маломобільних груп населення та інших категорій населення.
Цьогоріч у різних районах міста відремонтували дев'ять ділянок різної протяжності. На це витратили приблизно шість мільйонів гривень з міського бюджету, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник. За його словами, більшість тротуарів міста у незадовільному стані.
Якщо це ас- тротуари з асфальтного покриття, то, то здебільшого це тротуари, які ремонтувалися або ще з радянських часів, або взагалі вони не ремонтувалися, просто були облаштовані і більше там жодних ремонтних робіт не проводилось. Ми вважаємо, що плиткове покриття найбільш таке краще, ніж асфальт. Це його практичність. Що, з чим пов'язана практичність? Коли необхідно, наприклад, на тротуарі якийсь плиткового покриття облаштований, необхідно замінити якісь мережі. Що для цього потрібно? Не потрібно знімати весь тротуар, а береться якась конкретна ділянка, де виконуються роботи, Розбирається плитка, проводяться необхідні роботи, і цією ж плиткою цей тротуар відновлюється.
Облаштовувати тротуари плиткою у місті фахівці департаменту Ж К Г почали у дві тисячі сімнадцятому році. Сапожник запевняє, перед цим враховували думку людей з інвалідністю та маломобільних груп населення у форматі консультацій, але точно їх кількість не повідомляють. Онлайн-опитувань не проводили. Представники департаменту Ж К Г кажуть, щороку опрацьовують звернення громадян щодо облаштування тротуарів. Цьогоріч їх надійшло приблизно чотириста, говорить Сапожник.
У нас дуже багато громадських організацій, які в тому числі там е, звертаються до нас з певними проханнями або облаштувати з'їзд, або облаштувати там конкретний пандус, або зробити тротуар. Ми відпрацьовували з багатьма. До нас звертались, просто люди приїжджали на, там, на візочках і звертались. Ми виїжджали, виїжджали на об'єкти. Зокрема, як приклад можу привести, що ми працювали і координували свою роботу, коли починали ремонтні роботи з фізкультурно-оздоровчим клубом «Вікторія».
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у місті планують облаштувати ще п'ять ділянок тротуарів. Загалом за рік на ремонт тротуарів витратили двадцять сім з половиною мільйонів гривень. Наступного року планують зробити понад сорок тротуарів. Суму, яка потрібна, назвуть, коли затвердять міський бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, сказав Артем Сапожник. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.